Днями в Національному музеї літератури України у Києві відбулося свято пам'яті відомого письменника, критика, літературознавця, громадського діяча Михайла Слабошпицького із презентацією книги «П'ятий дзеркальний том» та врученням першої премії його імені, заснованої Національною спілкою письменників та родиною українського подвижника духу і патріота. У заході взяли участь відомі українські письменники, актори, громадські діячі, меценати, представники громадськості. Лауреатом цієї премії став наш найближчий земляк, поет Михайло Пасічник. Таку високу оцінку здобула його книга мемуарів «Озирнутися із прийдешнього». Відзнаку вручали голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський та вдова Михайла Слабошпицького, відома поетеса Світлана Короненко.
В 1975 році побачила світ моя перша збірочка віршів «Робота». І першим, хто позитивно оцінив її, був критик, літературознавець Михайло Слабошпицький. Тоді ще молодий, бо ж півстоліття вже проминуло майже відтоді, але вже достатньо відомий в Україні автор багатьох монографій, книг, критичних матеріалів, оглядів. І це було для мене дуже приємно і дієво в плані тому, що вже через півтора року, долучивши до його схвальної оцінки ще й рецензію Абрама Кацнельсона, відомого поета на той час і критика теж, мене запросили до спілки національної, ну тоді ще вона не була національна, просто спілка письменників України. Мене запросили до неї в 77-му році. Отож такий поштовх, я вельми вдячний Михайлу Слабошпицькому ще з тих давніх пір. І тут перша премія його імені, вона вперше в моїй біографії, тому що в мене є багато літературних премій, але всі вони вже діяли, так би мовити, тривалий час, а це перша. Тому вимогливість була така колосальна, тим більше з центром у Києві, засновниками цієї премії є Національна спілка письменників України і родина Слабошпицьких. Отож, кілька днів тому відбулося вручення в Національному музеї літератури України, де зібрався весь такий мистецький бомонд український, були актори, вчені, письменники, громадські діячі, меценати.
Традиційне запитання про плани на майбутнє. Письменник відповідає наступне.
Мемуари пишуться зазвичай літніми людьми, тому що треба прожити життя, набути певного досвіду, щоб розповісти <laughs> про нього. І, мабуть, лише єдиний раз в житті мемуари пишуться. От моя книжка охоплює період 70-річний.
Оскільки я так спланував і написав до свого 70-річчя, тому я не думаю, що наступне 70-річчя <laughs> буде настільки колоритним, що я знову сяду через 70 років за написання мемуарів.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.